Сім підземних королів. Повернення. Звичайно, Еллі і Фред не стали чекати, коли закінчиться перевиховання всіх сплячих і відбудеться загальне переселення. Час було вертатися додому, до родин, які тужили за ними. Перед від'їздом Еллі вирішила побачитися з королевою польових мишей Раміною. Дівчинка скучила за доброю маленькою феєю. Але спочатку Еллі попросила брата міцніше прив'язати Тотошку до дерева. Цього разу свисточок подіяв безвідмовно. У траві шурхотнули тендітні лапки, і перед Еллі постала Раміна в золотій короні на голові. Її супроводжували фрейліни. Тотошка загавкав і завовтузився на прив'язі, а Фред Канінг витріщався як міг. Хлопчисько знав, що це диво, яке він бачить, одне з останніх чудес дивовижного світу, куди закинула його доля. Мишка заговорила кумедним тоненьким голосом. «Ви кликали мене, люба сестро?» «Так, ваша величносте, я дуже скучила за вами і хотіла побачити, перш ніж покину чарівну країну. Дуже вдячна, що ви мене пам'ятаєте», – сказала королева. «Тим паче, що це наше останнє побачення. Я більше не повернуся сюди? Наш рід обдаровано передчуттям майбутнього, і це передчуття показує мені, що на вас чекає довге й світле життя у рідній країні. Але ваших друзів ви вже не побачите ніколи». Еллі заплакала. Я так сумуватиму за ними. Людська пам'ять милосердна, сказала Раміна. Спочатку вам буде сумно й гірко, а потім усе забудеться. Минуле сховається за тьмяним серпанком, і ви згадуватимете його, як неясний сон, наче добру стару казку. Дівчинка запитала, чи мушу я сказати страхопуду, дроворубу й леву, що залишаю їх назавжди? Ні, відповіла фея. Вони такі добрі і м'якосердні створіння, що не треба засмучувати їх. Залиште їм надію. Надія – найкраща втішниця в журбі. Може, мудра мишка сказала б Еллі ще чимало добрих слів, але цієї миті Тотошка зірвався з прив'язі, і Раміна з почтом зникла. Фред довго стояв ошелешений. «Знаєш, сестричко, – мовив він, – із усіх неймовірних чудес цього неймовірного світу те, що я бачив зараз, по-моєму, найнеймовірніше. І ще одне.
Вибач мені, зніяковіло додав він, за те, що я з тебе трішки кепкував. Еллі відмовилася знову подорожувати до Смарагдового міста, сказавши, що вона вже не раз милувалася його чудесами, а Фред там побував і знає, що це таке. Звідси, з блакитної країни, ближче дістатися до долини чудесного винограду, говорила дівчинка. Туди нас проведуть жувуни, допоможуть Фредові змайструвати новий сухопутний корабель, і ми якось перетнемо пустелю. Я плавав на яхтах і вмію правити вітрилом, сказав Фред. Одну таку розмову почув Ружеро, який вельми подружився з дітьми. Дізнавшись про плани Еллі, старий насупився. Те, що ви надумали, це зовсім не потрібна і навіть небезпечна справа, сказав він. Велика пустеля рідко випускає тих, хто до неї потрапляє, і це диво, що моряк Чарлі двічі зміг перетнути її. Але покладатися на мистецтво Фреда, адже він тільки хлопчик, було б божевіллям, і ми, ваші друзі, не пустимо вас на вірну загибель. То як же ми повернемось додому? Запитала Еллі. У мене є інший засіб, хитро посміхнувся Ружеро, розчісуючи довгу сиву бороду. Призначте день, і все буде гаразд. Страхопут, Дроворуб і Лев хотіли б, аби Еллі жила з ними довго. Проте дівчинка погодилася побути в чарівній країні ще тільки тиждень, хоча вона й знала, що її розлука з дорогими друзями буде вічною. Повідомлення про швидкий від'їзд Еллі передали в Смарагдове місто пташиною естафетою. Звідти першою прилетіла Кагікар, а за нею негайно прибули довгобородий солдат Дінгіор, вартовий брами Фарамант, вправний механік Лестер. І навіть чимало жителів Смарагдового міста пустилися в далеку, хоч і безпечну тепер подорож дорогою, вибрукуваною жовтою цеглою, аби ще раз поглянути на свою улюбленицю, маленьку фею, яка зробила для них чимало добрих справ. Проводити Еллі зібралося все населення блакитної країни на чолі зі своїм правителем Премом Кокусом. І, звісно ж, всі колишні мешканці печери, які встигли на той час переселитися на гору. Багато які з них ще ходили в темних пов'язках на очах, аби вберегти їх від сонячного світла.
Ніхто не знав, яким чином Еллі покине чарівну країну, але всі щиро вірили в її могутність. Якщо Еллі вирішила щось зробити, це буде зроблено, казали вони. Навколо галявини, де стояв намет Еллі, розкинувся галасливий табір. Добросердні маленькі жувуни то схлипували від горя, що фея вбивчого будиночка залишає їх, то сміялися від радості, що їй вдалося уникнути стількох небезпек у підземному світі. Вони напрочуд швидко переходили від одного настрою до іншого, але плакали вони чи сміялися, дзвіночки на їхніх капелюшках однаково відповідали мелодійним дзенькотом. Фред Канінг був глибоко розчулений, спостерігаючи, на які надзвичайні почесті заслужила сестра, ця проста дівчинка з Канзасу, яка завдяки своєму доброму серцю так багато зробила для мешканців чарівної країни. Навіть і його, Фреда, хлопчиська зі Штатів, ушановували так, ніби й він зробив щось таке величне й геройське. Проте Еллі... «Знаєш, сестричко, – сказав він, – я читав у газетах про те, як проводжають коронованих осіб, султанів, падишахів та імператорів. Але слово честі, там ніколи не буває такої щирої пошани й похвали. Аж ось настав день розлуки. Еллі зі сльозами на очах розцілувала миле розмальоване обличчя страхопуда, міцно обійняла залізного дроворуба, довго куйовдила грубу кучмату гриву лева, пригорнула до грудей зворушену Кагікар, попрощалася з Діном Гіором, Фарамантом, Лестаром, Премом Кокусом. «Ми ще побачимось, дорогі мої любі, надзвичайні друзі», – повторювала дівчинка. На галявині серед велелюдної юрби з'явився Ружеро. Еллі, хоч і була засмучена прощанням, здивовано поглянула на старого. Де ж той засіб, за допомогою якого він хоче відправити їх на батьківщину? Ружеро зиркнув угору. Там, у синьому небі, з'явилася чорна цятка. Вона спускалася дедалі нижче, збільшувалась. І от на галявину опустився величезний дракон із вершником на спині. Дракон привітно поглядав на Еллі великими, наче чайні блюдечка, очима.
Перелякані живуни сахнулись на всі біч. Вони ніколи не бачили драконів. «Ойхо!» – вигукнули Фред і Еллі. Ящір постукав хвостом по землі. «Ойхо легко перенесе вас через навколосвітні гори і велику пустелю», – сказав Ружеро. «Він надзвичайно витривалий, і його привчили до денного світла. Тільки до навколосвітніх гір вас буде супроводжувати наш візник Рахіс. А далі ви летітимете самі». Тепер діти зрозуміли, навіщо Ружеро змушував їх літати на драконі під склепінням печери серед золотавих хмар. Мудрий старий наполіг на тому, аби Фред навчився правити драконом. «А потім що з ним робити?» – запитала Еллі. «Якщо дракон не придасться вам у домашньому господарстві, – засміявся Ружеро, – ви його відпустите, і я готовий закластися, що він сам знайде дорогу додому». Отже, настала сумна мить розлуки. Еллі ще раз обійняла і розцілувала друзів. Фред з усіма попрощався. Тотошка довго переходив із рук до рук. Його пестили страхопуд і дроворуб, а лев ніжно потис йому лапку. Проводир сів на шию ящера. Пасажири піднялися сходами в кабіну і помахали руками велелюдній юрбі. «Прощавай, Еллі!» – крикнув дроворуб, не стримуючи сліз. «Прощавай! Моє серце відчуває, що ти залишаєш нас назавжди». Любляче серце підказувало залізному дроворубові страшну правду, та лев і страхопуд не хотіли з нею змиритись. «Ні», – сказав страхопуд, – «наша Еллі ще повернеться в чарівну країну». І лев ствердно кивнув великою кошлатою головою. Велетенський дракон змахнув крильми, злетів, здійнявши навколо себе вихор, і незабаром зник у небесній блакиті. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.